дев'ятнадцята. Теж вона еф один. І також вона вихователька, і також з неї береться все. Ну, вона з зими вийшла, правда, гарною. Це ми кілька днів назад я сюди лазив, то о, поставив їм вощину. І якийсь був недопечатаний мед, ну такий ой всякий. То. Я не знаю, то вже печатають, я його забираю. То, що в мене нема часу з ним бавитися. Заберу також зараз цей корпус зніму, бо тут роздільна решітка, тут у нас, е, тут у нас маточники стоять на виховання. І кожен раз двигати той корпус, то тяжко. То трохи забирати потрібно меду нам. Бо мені Сережу жалко, що він двигає так тяжко. Так. Тут бджоли менше, ну, в принципі. Так само з неї трясеться постійно на, на, на нуклеуси. Та як я казав, сімей не так багато, щоб як хотілося б, ну і нема часу мені коло них більше тримати. Краще співпрацювати з іншими пасічниками і таким чином вести якусь селекцію, якусь роботу. Сам все рівно нічого так особливо не встигнеш, як би там не хотілося б. Що яка вже мід буде. Вони... Я таку позабираю трохи меду. І тачка вон, покажи, з медом, що ми з того вулика забрали. Пасічна тележка. Така у нас. Так, можна Що там? Це теж поставив вощину, вже липа дає там. Є взяток. Це трохи раніше поставили, вже вам вже печатають собі. Хай печатають гарно. То може буде сотик сотового меду. Тут є де їм складати ще. Хоч і вони печатають, але там ще є чарунки. І тут є. Воно тяжке. Ну, так. Вощину їм ще треба робити. Ладно, цього світлу сушку ставимо. Тоді треба підняти того. Це ти коли ставив? Вже забирати?
Три дні назад.
Ага. Ну, що так, біленькі маточники. Вроді гарно. Парочку щось не прийняли. Вже його забирати. Що ми кіно поки що перериваємо, бо Сережа буде забирати маточники в інкубатор, а, а я далі заберу мед.